Easy now, you don't need figure down. Easy now, no need figure down.
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Ay, mile high, fuck up first class, I'm the pilot. Put it in perspective, bitch, I got everything I wanted and some extra. I am not the type of turning into a
А може.
Так, ще раз, ще раз поясни, що ти хотів.
Ні, дивись, я думав, що це, типу, зробити, знаєш, типу, що це ми не знімали насправді ролик, а просто спілкувалися.
Ні, та понятно, але кажу, поясни ще раз, як ти казав.
Це для мене більше, ніж рушниця, тому давай з тобою зараз поговоримо про неї просто, а потім почнемо знімати відео.
Ремінгтон в твоєму житті, да?
Типа, да.
Типу того.
І я там вплітаю все, типу, спробувати, знаєш, такий формат, просто спілкування.
Ну добре, але мені треба за камерою тоді стояти, бо я ж маю там детальки всякі.
Ну да. І будемо.
Мені взагалі цікаво, з чого, ну, взагалі почалось, типу, твоє от перший раз, коли ти в житті взяв зброю, скажімо так.
Угу.
Ти пам'ятаєш момент, коли от тебе зачепила оця, от, типу, стрільба в цілому?
Це було ще в школі, коли ми ходили, стріляли з пневматичних гвинтівок, але це було так, знаєш, ну, то фану там мало, це більше для техніки стрільби. А вже от коли я почав цікавитись зброєю, організував перший корпоратив на роботі, і ми поїхали на снайпер постріляти з різною зброєю. Це було від СГД до дробовика. А потім мене ця тема зачепила. Я став думати про свою зброю. Хоча довго не купував, це і дорого, і треба було там тренуватися. Але наступив момент, коли була чергова якась криза, і я купив собі Ремінгтон, хоча дуже довго вибирав насправді рушницю. Перечитав купу форумів, купу статей. І однозначно, як для багатьох, вибір був між Мосбергом і Ремінгтоном.
<laughs> Бог відвів, да, тебе?
<clears throat> Так. І насправді я вже йшов за Мосбергом, але їх не виявилося в продажі.
Так, а розкажи, ну, про цей момент, коли от в тебе був вибір між Мосбергом і Ремінгтон, завдяки якому саме фактору ти вибрав саме Ремінгтон, а не Мосберг?
Я довго вибирав і читав купу всього, як я вже казав. Всі огляди на англійській мові, на українській, тоді ще російській, на українській тоді майже нічого не було. Це був далекий 2008, мені здається, чи 2009 рік. Я хотів зброю, яка використовується поліцією, я хотів зброю, яка використовується армією, я хотів зброю з легендарною історією. Тобто, щоб це не просто, не в образу буде Хацану, але, ну, Хацан – це просто от інструмент. А я хотів мати річ, яка має якусь ауру, якусь історію, легенду.
<clears throat> яка використовується там, використовувалась у військових конфліктах, спецпризначенцями і все таке інше. І от, звичайно, що і Мосберг, і Ремінгтон на той час 10 мільйонів копій продано, і та, і та зброя використовувалась і в поліції, і в армії, і в той, і в той були свої переваги і недоліки. І Ремінгтон я вибрав тільки по тій причині, що не було Мосберга в продажі. Просто в наявності не було. Це просто співпадіння.
Хотів все-таки Мосберг, да?
Так, хотів я Мосберг купити.
Хотів все-таки Мосберг.
Але як зараз пам'ятаю, що поїхав на Дружбу народів Сергій Львович, хто його ще пам'ятає, він досі інструктором працює. І він тоді мені допомагав з консультацією, розказував, ось, типу, Ремінгтон. Я, як всі, взяв, почав смикати, кажу, а чого я не пересмикуюся? Він каже, так там ж спочатку треба нажати, щоб воно пересмикнулося. Такий, а. Він каже, ось, ти заплатив гроші, ось це твій Ремінгтон, він буде стояти тут і тебе чекати.
Скільки років ти вже з Ремінгтоном?
Давай рахувати, тобто 2009 рік візьмемо, зараз 2024 закінчується вже. 15 років?
15 років. Офігеть.
Да, 15 років.
І за 15 років з Ремінгтоном ти вже чемпіон майже всюди, де міг стати чемпіоном. Да?
Ну, крім світу і от чемпіоном Європи, що можна стати в наступному році.
Амбасадор.
На чемпіонаті світу в десятку я увійшов кращих стрільців світу. В Україні я є амбасадором Ремінгтона. А також в мене, хто не знає, є сайт rem870.com. Це найпопулярніший сайт щодо Ремінгтона, і американці дуже дивуються, що хлопець з України веде, так би мовити, сайт про їх найпопулярнішу помпову рушницю.
Прикольно. Слухай, а давай декілька історичних фактів про Ремінгтон. Чому він легендарний, чому він впізнаваний в усьому світі. Можеш зараз пригадати?
Ну, почнемо з того, що ці рушниці вже більше ніж 70 років. Тобто це такий поважний, скажімо, вік. Їх, як я вже казав, було зроблено більше 13 мільйонів екземплярів. За цей час були зміни. Не скажу, що всі зміни були на користь, тому що Ремінгтон, як і багато інших брендів, придбала велика компанія, і там вже стало питання про, скажімо так, прибуток акціонерів. І тому я бачив зміни, які здешевлювали конструкцію, але не робили її кращою. Насправді, після того, як Ремінгтон збанкрутував два рази, вони зрозуміли, що час повертатися назад, і внесли багато змін на краще. Насправді, мені здається, просто повернули те, що було, хоча й не до кінця. Я спілкувався, брав інтерв'ю у CEO Rem Arms, вже нової компанії, і питав, наприклад, про екстрактор, чому він досі штампований, а не фрезерований. Він сказав, що просто ще не встигли, не вистачає запчастин, але він буде фрезерований. Тому зараз вони повертаються до самого початку, коли rem був rem. І це вже ось рушниця з нової партії. А що ще про історію сказати? Як я вже казав, ця зброя була у військових конфліктах. Її можна побачити, наприклад, в Іраку, в Афганістані. Не пам'ятаю щодо В'єтнаму, мені здається, там теж він побував, от чомусь вилетіло з голови.
Це Rem фігурує в тому легендарному відео з В'єтнама, де військові курять через нього.
Зараз буде це відео, але ні. Це був не rem, це була рушниця Стівенс. Цікавий кадр, я думаю, багато хто його бачив, а хто не бачив, буде здивований.
А ти пробував через rem курити?
Ні, <laughs> чого не пробував, того не пробував.
Ні.
Але як багато от власників зброї, от я чув не від одного, коли ти купуєш першу рушницю, ти майже з нею спиш. От просто перший rem, це як перше кохання, я не випускав з рук, постійно був з ним, постійно читав. І блог я почав саме через те, що мене дуже зацікавила ця платформа, і я не міг знайти одного місця, де було б зібрано інформацію про тюнінг, про проблеми, про ремонт і все таке інше.
Слухай, а у тебе були колись випадки, коли ти травмувався через rem, наприклад?
Травмувався. Ну, те, що збивав руки, там було, там до крові теж було, але це такі дрібні подряпини. Було таке, що піддуло, підклинило гільзу на чемпіонаті України. Я так сильно смикав цівку, що навіть зірвав собі ці сухожилля трохи. Тому, так, були в нас і складні моменти в наших відносинах. Але частіше я його ламав.
Я знаю, що Remington – це є платформа модульна, і на її базі можна зібрати собі такі різні комплекти і для полювання, і для спорту. Можеш про це більш розгорнуто розповісти?
Rem, мені здається, насправді тому і продається такою кількістю, що з нього можна зробити все, що завгодно. Наприклад, полювання. Довгий ствол, дерево, красиво, пішов полюєш. Раніше на помповиків на полювання дивилися трошки так іскоса, а зараз вже набагато більш звичними стали ці рушниці. Ну, хоча зараз полювання мало дає, але є. Тому для полювання можна використовувати. В США для стендової стрільби використовують аж бігом. Мені здається, що стаття, в якій я прочитав про 200 з чимось тисяч пострілів, це якраз стрілець-стендовик зробив з Ремінгтона 870-го.
200 тисяч!
Так, тобто там така цифра була, що просто мене вразила.
А через скільки тисяч треба нове плече собі ставити? <laughs>
Ну, насправді зараз у мене там за тренуванням може бути 150-250 пострілів, і я цього не відчуваю. Там наважка 28 грамів, вона, ну, тобто я вже звик. З лівого плеча, коли потрібно стріляти, на змаганнях таке буває, то я вже відчуваю, тому що це плече просто не звикло. Тому навіть 10 пострілів з лівого плеча для мене так, воно трошки, трошки боляче.
Повернемось до тюнінгу. Маючи один ресівер, ти можеш собі зібрати скільки варіантів взагалі, які вони можуть бути?
Я думаю, що вони безкінечні, тому що у нас зараз є можливість придбати довгий ствол. Тобто можна взяти версію для самооборони з таким коротеньким стволом і поставити сюди довгий ствол, і у тебе буде зброя для практичної стрільби, або для полювання, або для стенду. Якщо у тебе рушниця з довгим стволом, ти собі можеш докупити короткий ствол, хоча у нас, здається, зараз їх немає в продажу, і в тебе рушниця для самооборони. Є навіть стволи повністю нарізні під спеціальні кулі, але вони дуже дорого коштують і в Україні не розповсюджені. Тобто там мільйон варіантів: цівка, приклад, ствольна коробка, планка ставиться, коліматор, боковий патронтаж, ліхтарик, тритієва мушка. Я не знаю, ну, тобто ти можеш зробити те, що тобі потрібно. Тобто це такий конструктор, який тобі ніколи не набридне.
Я думаю, тут зараз в цьому моменті було прикольно, би, щоб, ну, потім в відосі вставити <clears throat> якісь фрагменти з ремами, які, типу, ну, які можуть бути комплектації повністю в тюнінгу.
Ну так. Кліповий монтаж.
Да, оптику туди, бабах, там якусь 25-кратну long range на 500 метрів.
Да.
А, до речі, зі стволом оцей Супра, що ти кажеш, нарізний.
Так.
Ним же ж можна, в принципі, метрів на 400, напевно, да, стріляти?
Ти знаєш, я з цим стволом стріляв тільки на 100 метрів, групу збирав. Там спеціальні кулі, група там вийшла така, що можна там, ну, долонею накрити. Тобто дуже купно прилетіло, хоча і віддача була досить істотна. Я написав тоді дві, здається, статті про різні типи патронів, яку кулю підбирати. Тобто тут десь має бути посилання на мою статтю, і можна буде почитати, якою кулею краще стріляти.
Так, ну, а ну скажи тепер, ти як головний Ремінгтон України, <laughs> амбасадор Ремінгтон, скільки, да.
Це на виставках, знаєш, як кажуть, я запишу вас Віталій Ремінгтон.
Ну да, він такий один. Скільки в тебе ремів всього було?
Було 5, після початку повномасштабного вторгнення продав один, залишилось 4. Настріл у мене з усіх них, ну, я думаю, під 60 тисяч, це щоб не брехати. Тобто, скоріш за все, більше, ніж менше.
Міг збрехати, да?
Мої чесні очі не дадуть збрехати.
Що там в тебе ще по тезам, по твоїм питанням задати?
Можна чесно про надійність, типу, спитати, що типу, спитаєш, типу, а от що ж, про те, що змінили, можна спитати, знаєш.
Ну да, вихід обслуговування. Я це заберу, да? Воно ж тобі не треба?
Давай. Ні.
Ні, не треба. Ну, чудово. Так, ну, я чув, що Ремінгтон називають, як там його називають? Остання справжня річ?
Це я його так назвав, якщо що.
Да?
<laughs>
<laughs> Це від тебе пішло? Ні, серйозно?
Це була стаття, да, це була стаття "Остання справжня річ". І я досі пам'ятаю, як я її писав. Це була, мабуть, моя перша стаття взагалі в збройовий журнал. І я так надихнувся і писав, що це остання справжня річ, яка розроблялася, коли автомобілі ще не були напічкані електроникою, а їжа ГМО.
Типу, я тільки зараз узнав, що це твоя фраза. Я багато років людям, коли у нас заходила розмова про Remington 870, я казав, слухай, його називають остання справжня річ.
Угу.
І знаєш чого? І давай розказувати. Тепер давай ти розкажи, чому це остання справжня річ.
Ну, бо у американців трошки по-іншому. У них є фраза "It always goes bang". Він завжди стріляє. А чому це остання справжня річ? І чому він завжди стріляє? Насправді, я як власник п'яти ремінгтонів і як людина, яка зробила там 60 тисяч пострілів, можу розказати, коли він ламається, що з ним треба зробити, щоб він став краще, і що з ним треба зробити, щоб він став старим добрим Ремінгтоном, який розроблявся в ті часи, а потім компанію Ремінгтон викупили і трошки внесли не дуже гарні зміни. Тому серце цієї рушниці — сталева ствольна коробка. Воно не змінилося, навіть бездушні корпорації не змогли його вирвати. Сталева ствольна коробка — це те, що відрізняє цю рушницю з усіх. Звичайно, що багато хто каже, що це не потрібно, що алюміній теж підійде. Але у нас є сталева ствольна коробка, яка надміцна. Коли навіть ми готуємо рушницю для практичної стрільби, ми збільшуємо ось тут вікно заряджання. Майстри, які приносять ремінгтон для цього, вони, мабуть, тихенько починають плакати, тому що алюміній, особливо там на якихось дешевих рушницях, там дремелем його просто там можна, не знаю, за півгодини привести все те, що треба зробити, поглибити вікно, розширити без питань. Ну, а сталюка — це сталюка, тому тут, я не знаю, дуже багато треба вкласти роботи, щоб цю сталь вибрати, щоб зробити вікно широким і глибоким достатньо для заряджання по 4. Тому ось навіть на цьому прикладі ми бачимо, що сталь — це набагато міцніше, набагато краще. Ще один нюанс, який важливий був, наприклад, для мене, для спортсмена. Коли ви багато тренуєтесь, коли у вас багато і холостих тренувань, і всього, навіть сталь Вона стирається. Тобто в мене був момент, коли я не зрозумів, щось почали вилітати патрони в мене просто так. Я відвіз до майстра, він каже, ну, ти холостив і патронами, тобто юбкою, ти стер там сталь, оці такі горбики, які саме тримають патрон в магазині. І тому потрібно наварити сталь, відновити ствольну коробку, щоб знову патрони трималися.
Я б хотів побачити це, як він, знаєш, так брутально зі сваркою сидить і наплавляє.
<laughs> Да. Так, алюміній, наскільки я знаю, наварити неможливо. Ну, можливо, мене хтось там зможе там виправити, експерти, але мені здається, що це неможливо.
Ти казав, що у нього, типу, якісь зміни відбувались досить недавно, наскільки я розумію.
Так, це вже у нас повернення в минуле. Тут покращили полірування ствола і патронника. Були якісь роки, коли почали гірше полірувати стволи патронники. Для мене це взагалі дивно було, як це пропустили. Мабуть, це теж було якесь здешевлення виробництва, але зараз от прям дуже приємно подивитися і на це покриття, яке теж покращили, тому що були проблеми з тим, що rem ржавів досить швидко, і тому треба було використовувати мастило стійке, наприклад, Rust Prevent, обробляти його хоча б 2 рази на сезон, щоб була плівка, яка захищає від корозії.
Ти як спортсмен з великим досвідом, чи відчув ти різницю от між полірованим стволом і неполірованим стволом? Чи вплинуло це на твою результативність, наприклад, як спортсмена?
Ну, я чесно скажу, що я або сам полірував, або віддавав в майстерню, і мені полірували патронник для того, щоб робота була надійнішою. А тут, наскільки я подивився, заглянув в ствол, такої проблеми не повинно бути. Тобто тут вже одразу все зроблено з заводу, так, як має бути. Полірований патронник, дзеркало, і все має працювати чітко.
Тобто ти не стріляв з неполірованим стволом?
Я стріляв з неполірованим стволом і були підклинювання, піддуття гільзи. Тому після полірування ця проблема зникала, особливо якщо замінити штампований екстрактор на фрезерований. Фрезерований екстрактор зроблений з більш твердого матеріалу, тому він краще витягає гільзу, екстрактор не зіскакує з закраїни, і це значно покращує надійність роботи. З нового тут, якщо подивитися на ствольну коробку, тут є отвори, є гвинти для того, щоб прикрутити планку Пікатіні. Тому що коліматорні приціли зараз набувають все більшого розповсюдження, та навіть оптику хтось ставить на рушниці. Я не знаю для чого, там мені казали, для якихось загонних полювань. Мене все кличуть на полювання, але я все ще жодного разу не був. Полірування, обробка всіх деталей. Наприклад, ось я нахилив рушницю, бачу, що тяги теж набагато краще відполіровані, тому що я собі намагався їх відполірувати сам, або вони після декількох тисяч патронів полірувалися самостійно.
Ну так, дуркували на одному з полігонів, хотіли перевірити, чи можна ним влучити з дистанції в 200 метрів. Виявляється, можна, причому досить стабільно це можна робити, але поправку треба брати над мішенню десь метра 4 приблизно.
Що ще сказати про Ремінгтон? Я обожнюю просто його спуск. Тут спуск, як на хорошій гвинтівці. Тобто кулею стріляти тут одне задоволення. Тобто от спуск – це одна з тих речей, яким будуть заздрити всі. Наприклад, там у мене є там друзі, вони в інших класах стріляють з напівавтоматів і якось попросили стрільнути кулею по мішені. Я той спуск тягну, тягну, він такий якийсь невнятний, незрозумілий і ну, просто я от не знаю, як вони стріляють. А тут от просто пісня.
Клуб Ремінгтон. Да. Точно, клуб Ремінгтон. Давай розкажи, що взагалі це за клуб такий, які люди взагалі є в цьому клубі.
Угу. Клуб Ремінгтон – це була моя ідея зібрати людей хоча б раз на рік для того, щоб поспілкуватися, в першу чергу, постріляти, позмагатися, отримати задоволення. І це дійсно було крутою подією, це дійсно вийшло. Ми встигли зробити дві зустрічі клубу Ремінгтон. На першій зустрічі, мені здається, було десь людей 30, на другій – до 50 учасників. Третя зустріч мала відбутися в березні 22-го року, але, на жаль, не сталося через повномасштабне вторгнення. Дуже, дуже багато ремоводів зараз воює. Це об'єднання людей, як я попросив написати на спині, на футболках, Owner of the best pump action shotgun in the world.
Скинеш мені фоточку цієї футболки, я обов'язково відео поставлю.
<laughs> Добре. Тобто власник найкращої в світі помпової рушниці. Це дуже тригерить власників всіх інших помпових рушниць. Це було зроблено навмисно. Цю фразу використовував CEO Rem Arms вже, коли ми з ним спілкувалися. Не знаю, чи пішла вона з мого блогу, чи він сам так вважає. Але ми, власники rem 870, вважаємо, що це найкраща помпова рушниця в світі, а думка інших власників інших рушниць нас не цікавить. Була ще одна основна ідея цього клубу – те, щоб власник, придбавши рушницю, не поставив її в сейф і не забув, а щоб у нього була можливість виїхати хоча б раз на рік і вигуляти свою рушницю. І приїжджали люди з інших міст, з Херсону, з Харкова, ну, дуже багато міст. І ми зустрічалися, стріляли, весело проводили час, змагалися і отримували задоволення.
Наскільки сильний вплив Ремінгтон мав на твоє життя?
Якщо чесно, це, мабуть, річ, хоча я не можу назвати Ремінгтон просто річчю, це для мене більше, ніж просто зброя, більше, ніж просто якийсь інструмент. Він мав, мабуть, найбільший вплив на мене, якщо взяти, як моє життя змінилося, в яке русло воно пішло, ким я є зараз і чим я зараз займаюся, то ця рушниця повністю змінила моє життя і зробила мене тим, хто я зараз є.
Красава. <laughs> Ти найкращий, Віталій.
<laughs> Тобто я спортсмен, інструктор, блогер і все це.
Філантроп, мільярдер.
Філантроп, <laughs> да. І все це ось, здавалось би, ось така проста річ, але насправді, коли ти вибираєш річ, яка має свою історію, свою душу, то вона впливає на тебе.
Клас, розказав добре. Тільки я знімав цей весь час.
<laughs> Добре, дякую. Ну тоді це піде.
Знято.
<laughs>
По-моєму, непогано.